Вітання, друзі, ще раз. Ну, чешеться мені це в канун Нового года встановити ось сюди вольтметр. Як ви знаєте, це в мене резервне живлення, безперебійне живлення для самого котла. Я колись робив коротенький огляд по самій батареї, як я її збирав, вона на 40 ампер. Є вольтметр. Бачимо, тільки що дали світло, батарея трішечки розряджена. Зараз заряджається і, користуючись моментом, хочу все-таки встановити оцей модуль USB зарядки сюди, щоб комфортно було заряджати самі гаджети. У мене є і світильники, і телефони, в общем, все підряд. Є тут вольтметр, тому мені цей не потрібний тепер буде. І можна спокійно буде користуватися тепер, ну, навіть і під час присутності електроенергії, так і при відсутності можна буде заряджати гаджети. Зараз у нас напруга 234 вольта, на виході теж. До речі, інколи телевізор ще дивлюся через флешечку, 25 Вт споживає, через вольтпольську спокійно витягує. Так, до речі, запальничка моя ще працює, ту, що я з AliExpress замовляв, бачите, вона стріляє і вдачно користуємося нею. Так, значить, що я зараз роблю? Зараз все я вимикаю, під'єднаю поки що напряму котел і розбираю блок, буду монтувати сюди вольтметр. Не вольтметр, а USB зарядочку. Тому їдемо далі. Так, друзі, щоб вам не кортіло, щоб ви не задавали запитання, то ви спитаєте, які ж тут акумулятори стоять. Як ви бачите, тут стоять акумулятори. Давайте я вам ближче покажу. ТБ 40138 на 20 ампер годин, один літій залізофосфат, тобто 40 в діаметрі і 138 мм в довжину. Збірочка тут складається з 4С 2П. 40 ампер. Загальна ємність. Там в задній частинці стоїть біла БМС-очка. Я їх зараз замірюю, я вже користуюся ними год, і вони дуже гарно себе зарекомендували. Тому зараз буду ставити, ну отак вийде, мабуть, вимикач не буду чіпати, нехай він залишається. І буду робити. Але <laughs> робити на кухні неможливо, тому що утка тушиться, дуже пахне, вже хочеться її спробувати, але це згодом. А поки займаємося далі. Так, шановні, не пройшло і 15 хвилин, як ви бачите, вже пристрій на своєму місці стоїть. Так, до речі, є у мене тут ще ліхтар ось такий. Під час відсутності електроенергії в мене на кухні видно. Тепер ще буде додаток до всього цього наш прилад. Вмикаємо, задія перемикач, але можна вимикати і ось так. Тому давайте зараз перевіримо точність показників.
Так, під'єдналися. Так, тут у нас 13,4 і на приладі у нас 13, не бачу, 13,47. Побачили, да? Тобто показники відповідають нормі. Все, давайте тепер спробуємо під'єднати сюди шнурочок і під'єднати сам телефон, чи дійсно він має Power Delivery. Так, друзі, під'єднав я телефончик сюди і давайте зачекаємо, що він нам покаже. Так, є, бачимо, що швидка зарядочка в нас присутня. Добре, тому все працює гарно. І надіюсь, що далі буде все працювати. Так, а поки що заряджу Powerbank ось цей, тому що я ним ялиночку підсвічую стрічечкою, ту, що я вчора вам показував. Він розряджається, звісно, зараз поставлю на зарядочку. І нехай працює. Все, друзі, мабуть, це останнє відео в цьому році. Більше вас не буду мучити. Якщо щось не так в моїх каналах, ось, можливо, образив, то вибачте мене. Все, до наступної зустрічі в новому році. На все добре.